Вітаю тебе, друже! Ми продовжимо вивчати букви, щоби читати та писати правильно. Це буква Є. Це велика буква Є, а це маленька буква Є. Є це єнот та Єва. Давай писати. Спочатку ми будемо писати візерунок на верхньому рядку. Пропускай одну клітинку та пиши разом зі мною. Прямі лінії пиши зверху донизу, між ними кружечок та маленьку пряму лінію. Знову пропускай клітинку та пиши візерунок. Дивись на зразок, якщо тобі це потрібно. Тепер давай напишемо букву Є. Пропускай одну клітинку та пиши букву Є. Знову пропускай клітинку і ще одну букву Є. Не забудь написати візерунок та букву Є до кінця рядка. Серед букв, які ти бачиш, знайди букву Є та обведи її за контуром. Ти вже знайшов букву Є? Тоді починай обводити за контуром. Перевір себе, чи правильно ти знайшов букву Є. Це буква Є. Чудово! Так тримати. Це буква Є, але вона потребує ремонту. Давай відремонтуємо букву Є. Допиши елементи, яких бракує. Згадай, як вона виглядає, та допиши ці елементи. Ти вже впорався з цим завданням? Дописав елементи, яких бракує? Тоді перевір себе. Це правильна буква Є. А тепер знайди єнота, який знаходиться праворуч букви Є, та розфарбуй його. Ти вже знайшов єнота, який знаходиться праворуч?
Це єнот, який знаходиться праворуч. Не забудь його розфарбувати. Чудово! Так тримати. Давай читати. Читай. Є. Ва. Вийшло слово Єва. Все правильно. Знову читай. Бу, ду, є. Тепер прочитай все слово. Будує. Все правильно. А тепер давай прочитаємо речення. Читай перше слово. Синє. Небо. Вийшло речення. Синє небо. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!